Що змогли, розібрали ще вночі за допомогою крану та трьох екскаваторів. Тоді ж дістали тіла більшості загиблих. Наразі залишилася приблизно третина від залишків двох під'їздів. Розбір завалів ще триває. Лише після цього можна буде встановити точну кількість загиблих та постраждалих. На цей час рятувальники вже надали дозвіл комунальним службам ліквідувати наслідки. В цьому будинку наразі перевіряють можливість відновлення подачі електрики, водо- та теплопостачання.
Роботи по відновленню електропостачання разом з РЕС ми будемо починати зараз. Хотіли почати трохи раніше, бо була повітряна тривога. І починаємо роботи по відновленню водопостачання разом з водоканалом. На завтра заплановано спільно з концерном міські теплові мережі розглядання питання, як буде відновлюватися теплопостачання та підготовка до опалювального періоду.
Електрику та воду в цей будинок комунальники планують подати вже сьогодні. За попередніми висновками, вціліла частина споруди придатна для використання. Проте, напевно, це можна буде сказати лише після відповідного обстеження. На цей час більшість мешканців цього будинку залишили свої оселі. За іншою адресою триває розбір завалів за допомогою волонтерів. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал М Т М.